Приступаємо до висадки нашої солодкої кукурузи у касету. Ми беремо мікскаровський такий торф на 275 літрів першої фракції і гарненько так його розмочуємо. Далі ми будемо його набивати у касету. Взяли ми 72-гу касету на 48 мл кожна ячейка. Касета класна і для розсади кукурузи, і полуниці. Ми взяли наші зернятка, порозкладали по кожному відділу і заглиблили її в землю десь буквально там на 1,5-2 см і засипали зверху торфом, щоб насінина не була зверху і могла спокійно собі потім прорости. Висадили ми її 11, 12, 14 квітня і поставили до знайомого в теплицю, щоб вона там проростала. Сьогодні 17 квітня, ось вона у нас вже так потроху почала проростати. Поливаємо її через день, бо касета швидко висихає в теплиці. 19 квітня, і ми знову поливаємо нашу кукурудзу. Вже видно, як вона гарненько проростала. І, ну, так дивлячись на касету, можна вже побачити, скільки в нас буде випадів. Ну, в принципі, процент випадів не дуже великий.
21 квітня, і вже видно, що в кукурузі з'явилося два листочки і підростає третій. Ну, по випадах скажу так, схожість в неї на цей раз 90%, 10% її не зійшло.
І за нехватки світла, і за рахунок того, що листя полуниці її затіняють, вона почала в нас тягтися. На відео видно, що хоч і вдосталь вже в неї листочків, але стовбурці у неї занадто тоненькі. Трошки підживлюємо нашу кукурузку і будемо її далі переносити в іншу теплицю, тому що тут вона у нас починає тягтися. Мало сонця і полуниця її затіняє. Так, ми переїхали вже в нову теплицю. Тут в знайомого висаджені огірочки, і тому нашу кукурудзу вже не так буде затіняти, і тут більше сонця. Надіюсь, що вона вирівняється і стовбурець стане трошки товстіший. Ну, тому так, плануємо скоро висаджувати її в ґрунт. Ось наша вже така розсада, гарна в неї коренева система. Ще вона декілька днів постоїть у нас, попідростає, і ми плануємо до кінця тижня почати її висаджувати. Зробимо рядочки на полі, кинемо капельну стрічку, натягнемо плівку і пістолетом таким спеціальним для висадки розсади будемо її садити, буду далі знімати відео.